Тракторист Володимир Лузан знайомиться з новою технікою. Чоловік 4 роки на пенсії, а на цю посівну його знов запросили на роботу у фермерське господарство «Соната», що у Великому Листвені Тупичівської громади.
Пришел помогти. Я раньше тут работал, согласился. Надо человеку ж помогать. Бо хозяйство надо вести, все же надо.
Володимир каже, раніше працював на старих тракторах радянського зразка. Та на новій техніці навчитися буде нескладно.
Ну, там рычагой посидеть, <laughs> просто поездить день, например, там, войти в курс, бо компьютеры стоят, оно ж там по-другому уже. А так, конечно, легче на ней работать. Если проработать смену, так на то и важко было. На той, конечно, легче.
Запропонували повернутися на роботу і трактористу-пенсіонеру Василю Лузану.
Я всю жизнь проработал на тракторах, я интересно. До сих пор я ще работаю, помогаю, если просят, не отказываюсь.
Фермерське господарство «Соната» обробляє 1170 гектарів землі. Тут вирощують зернові, бобові та технічні культури.
Це і горох, це і просо, це і кукуруза, це і соняшник, це і ріпак, це і пшениця, і ячмінь пробували.
Голова фермерського господарства Іван Якуб каже, пенсіонерам запропонували вийти на роботу, бо у зв'язку з мобілізацією в аграрному секторі не вистачає працівників. Та, за його словами, розв'язати проблему нестачі кадрів у такий спосіб зможуть не всі. Як віце-президент Асоціації фермерів та приватних землевласників говорить про ситуацію в інших сільгоспвиробників. 50% військовозобов'язаних агропідприємства можуть забронювати, та водночас, каже Іван Якуб, не враховано, що деякі спеціальності з аграрного сектору мобілізувати не можна.
Якщо це спеціаліст такої техніки, яка працює на комп'ютера, оснащена все, вибачте, таких спеціалістів нема. У тваринництві у нас зараз є, знаєте, доїльні зали, все, і там машиністи, їх теж їх не навчиш. Є такі спеціальності, де вузько, які б треба зберегти, щоб підприємство працювало.
У фермерському господарстві Івана Якуба, за його словами, працівники взаємозамінні. А колишні співробітники, що вже на пенсії, кажуть, готові виходити на роботу не лише, щоб допомогти господарству, а й щоб тримати себе у формі.
Працювати можна і надо. Як казала одна, движение – это жизнь. Надо двигаться. Тем более нам, пенсионерам.
Когда работаешь всю жизнь, а потом резко идешь на диван, як кажуть, лежать, ну, оно скучаешь по работе, скучаешь по <coughs> коллективу, по всему. Ну, вот скучно на пенсии. <laughs> Як-ніяк, а всю жизнь проработать на этом тянет.
Оксана Ельчук, Олексій Жернов, Микола Іванчик, Суспільне новини, Чернігів.